А, бля, точно. Так, є другий відкид.
Ми пару спеціально за нами є.
Таке ще що він по рації хоче зіграти.
Стоп, чого друга автівка теж розвернулась, мене це напрягає.
А, а.
п'ятдесят, ти що приколишся?
Обійде.
А, це Одеса, братан.
Не може бути Одеса. Чувак, вони не на фракційному. Вони не можуть нам нічого зробити.
Їх вже троє.
Але це не фракційні кольори, чувак.
Я що?
У... Курва. Зуп... Зупинь.
Пішли ви нахуй, ми так ми за що їбали.
А в них це, блядь, а в них, блядь, в них не фракційні кольори, Кент. Вообще нахуй. З'їбали.
Їх зараз.
Давай відкинемо.
А, все, на эн эр дэ.
Виходить з машини.
Давай.
А, ні-ні-ні.
Ручки за голову, зброю на землю.
Двоє як мінімум на цей, на фракційному. На фракційного кольору.
Руки піднімаємо.
А почекай. Стоп, а де це стійка? А де, де, де руки вгору?
Ну, перше, спілкування найперше.
А, спілкування не перше. А, підняти руки, да, тут.
Аморик.
Руки за голову.
Та ти... Ой, щось не то.
Спілку... Спілкування найперше.
О, підняти руки.
Рукавички
Кент, у них ніхера не фракційні ці кольори.
Тобі дозволу випустити. Вийшов з автомобіля.
Вийшов назад, ручку підняв. А ти побіг, давай отсюда, давай, побіг. Ну,
Пішки.
Бистро побіг.
Чел, ти зараз затягуєш РП процес.
Вийшов з машини. Пішки побіг. Вийшов. Пішки побіг в сторону тунелю.
Значить, чекайте, значить, візьму цього офіцера назад.
Побіг, побіг, побіг.
Це
Після того вимкну і викину її на землю.
Біжи.
Побіг бистро.
Е, е, це вже Д Б, це Д М, підараси.
Мене викрадають, fuck.
Шо, блядь, тупо доходячий нахуй или шо?
Я їх за Д М. Чел, кидаємо на них скаргу. Кидаємо на них скаргу.
І мене викрали.
Ну це підараси. Я, я їх ки... Чел, давай їм від... Чел, ми відкрадаємо, е, кидаємо їм скарги.
Тіп мені на нього і мішок на голову і викрали.
Блять, я до тебе говорю. Взагалі це дешно.
Що?
Кидаємо на них скарги.
За що?
За пограбування в, не... в машині нефракційного кольору і за Д М.
У них дві машини фракційного кольору було, а де можеш попробувати.
У них третя машина була на чорну, це була не фракційного, це з неї виходили, інакше б вона не їхала.
Так, але з неї ніхто не виходив.
Е, цей, е, це по-перше. А по-друге, м, а по-друге, за Д М, того, що Р П, їхня ця Р П.
А, я даже М-ку відкрити не можу, да? Я хотів подивитися, хто за фракція. Да.
Все, типу, я, я на них кидаю скаргу.
Кидай, кидай за все. Вдруг проканає, вони повідлітають.
Дивіться.
Аморе. Він колись проком був.
Так, ще коли він нас, мене їб- ці підараси мене їбали за етичний кодекс. Я їх зараз сам виїбу нахуй.
Мене викрали.
Останнього.